Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти.
Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля, у росяні вінки заплетені суцвіття. До ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
9 березня 1814 року в похилій хаті край села над ставом чистим і прозорим життя Тарасику дала кріпачка мати, бита горем.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, сину, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, то Бог запалює свічечку, і горить та свічечка, допоки людина не помре. А як помре, свічечка гасне. Зірочка падає, бачив, синочку?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь помітні?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічечка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, то її свічечка горить ясно і світло, і видно її далеко.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя зірочка світилася найясніше.
Хлопчик ріс мовчазний, завжди чомусь замислений. Ніколи не тримався в карти, а все десь вештався по бур'янах, за що й прозвали його в сім'ї малим приблудою.
Восьмилітнього Тараса віддали в науку до дяка. Дивна це була наука. П'ятниця, дяк навчав по церковних книгах.
За найменшу провину карав різкою.
Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу повела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, і колись з нас будуть люди, ти казала.
Учися, серденько, колись із нас будуть люди. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Прокажеш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика.
Матусю, мамо, ви куди ж мене малого залишаєте? Куди йдете? А як же я?
Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.
Та матір доброю мою ще молодою.
Село почорніло, Боже, небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози.
Потрапляє до хлипнівського маляра. Маляр погоджується навчити хлопця малювати. Однак пан Енгельгард забирає його до Москви, і Тарас стає козачком.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду.
Зустріч в Петербурзі з земляком-художником Сошенком круто змінила долю Тараса Григоровича. Він познайомився також з байкарем Гребінкою, художниками Брюлловим, Венеціаловим, з поетом Жуковським. Вони побачили великі здібності молодого художника і викупили його з рабства.
Читаю ось і думаю, що зараз почуває наш Тарас, які думки в нього, коли б не сталося з ним чого-небудь.
Він признався мені, що відколи повернувся з лікарні, йому стало важче. Буває, не спить ночами, засинає аж під ранок. А тепер, коли він відчує інше повітря.
Мені здається, з Тараса буде видатний художник, може, знаменитий.
Тарас мені подобається. В його вдачі криється якесь бурхливе, нестримне начало.
Його доля мене хвилює. Цей маляр – справжній митець у душі, і я хочу забрати його до себе в учні.
Вітаю всіх! Чомусь душа у мене геть стривожена, передчуття, немовби щось мене окрилює.
Поздравляю вас!
Ну, дай же я обійму тебе.
Що це? Я, ниже подписавшийся, уволенный от службы гвардии полковник Энгельгард, отпустил вечно на волю крепостного моего человека Тараса Григоровича Шевченко, доставшегося мне по наследству. Воля! Воля!
Нехай життя твоє на волі буде щасливе та безхмарне. Розцвітай, Тарасе, зустрічай нове життя з розкритим серцем і душею.
Життя з привітною усмішкою йде тобі назустріч. Заспокойся, Тарасе, та не збирайся дякувати нам. Мистецтво існує для добра, а не для зла. А ми його служителі. Ось і тільки.
Проникливий лірик, поет-громадянин. Він залишив нащадкам неоціненну книгу народного життя «Кобзар» і відстояв, зберіг національну гідність свого багатостраждального народу.
Тарас Григорович починав свою творчість із балад, використовуючи в них багатющий матеріал фольклору. 1837 року він написав баладу «Причинна». Пізніше були створені балади «Утоплена», «Лілея», «Русалка». Їх об'єднує казково-фантастичний перебіг подій, драматизм ситуації, потужний ліричний струмінь, глибоке розкриття автором духовного світу людини. В основу твору «Тополя» покладено народну баладу «Ой, чиє то жито» про перетворення дівчини на тополю. Послухаймо цю пісню.
Ой, чиє ж то жито, чиї то покоси, чия то дівчина, чия то дівчина розпустила коси, коси розпустила, по плечах пустила. Ой, Боже ж мій милий, ой, Боже ж мій милий, що я наробила? Проводжала мати сина у солдати, проводжала мати сина у солдати, молоду невістку поле жито жати. Жала вона жала, жала вижинала, жала вона жала, жала вижинала, поки серед поля тополею Стала.
На ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке є робить.
Де мати повивала, мене малого й вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Друга поїздка в Україну відбулася 1845 року. Що приніс цей рік Шевченкові? Він повертається в Україну, щоб жити на батьківщині. Працює в Київській тимчасовій комісії з упорядкуванням старовинних актів. Саме в цей час пише твори «Єретик», «Кавказ» і «Мертвим і живим», «Невольник», «Великий льох», «Наймичка», «Холодний яр».
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Два генія має Україна – пісню і поета Шевченка, рівно якому по його ролі в історії духовної культури важко знайти.
В далеких степах Казахстану він дуже тужив за Україною, згадував її пісні. Як ми знаємо, Шевченко сам гарно співав.
Видно, хоч голки збирай, вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купоці тут під калиноньку, І над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Рідні, і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий я ріднесенький, дивись. Він мов говорить з нами, він на портреті, мов живий, ось-ось і вийде з рами.
День народження Тараса Шевченка дорослі і діти йдуть до його пам'ятника, щоб поставити свічку, покласти квіти, почитати його вірші, поспівати пісні і цим висловити свою шану великому кобзареві.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб Дніпро широкополе, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Сестри і браття мої, його славі й орлиному злету нема рівних ніде на землі.
Поклонімось Тарасу святому за слова чарівні крізь віки, що навчав нас долати утому, вперто йти до своєї мети.
Поклонімось великій людині, що стоїть на Чернечій горі і шукає по всій Україні патріотів живої душі.
Поклонімось, дорослі і діти, за натхнення, що в душу лягло, за кобзарські і вірші, і квіти, за оспіване кожне село.
Поклонімося знову і знову у весняні ці дні осяйні. Вічна слава пророчому слову, вічна слава, Тарасе, тобі!
Ми, захисники заповіту Шевченка, завжди будемо пам'ятати його заклик «Борітеся!», а тому всі разом відповідаємо.
Поборемо, нам Бог помагає!